Ця історія трапилася давно. Колись у маленькому містечку, неподалік Львова, ще за часів Австро-Угорщини, був шпиталь, який в основному використовувався для лікування хворих на інфекційні хвороби. Будівля шпиталю була монументальною, збудованою з червоної цегли, з величезними вікнами для природного освітлення та готичними шпилями, що ніби прорізали сіре небо. Там одночасно могло лікуватися до 500 пацієнтів. Палати були довгими, холодними, з високими стелями, і в кожній стояло від 10 до 30 залізних ліжок. Хворими опікувалися здебільшого монашки, а сам шпиталь існував за допомогою благодійних внесків і зрідка отримував кошти від держави. Умови були жахливими: ледь тепла вода, сірі простирадла, нестача ліків і вічна тиша, що зривалася хіба криками з гарячкових снів. Через надзвичайно високу смертність шпиталь називали «воротами на той світ». Туди відправляли тих, кому більше нікуди було йти. Серед сестер особливо вирізнялася одна – сестра Агнешка. Вона була статна, з блідим обличчям, що завжди здавалося кам'яним, і мовчазною ходою ніби ковзала по підлозі. Кажуть, що вона прибула до шпиталю з далекого монастиря після того, як там загадково зникли дві послушниці. Усі, хто працював з нею, відчували тривогу і не могли пояснити чому. Пацієнти, що потрапляли під її опіку, майже ніколи не виживали. Вона мовчки сиділа біля їхніх ліжок, шепотіла молитви, але вранці їх знаходили мертвими, з витріщеними очима і слідами крові на подушці. Офіційно причиною смерті була гарячка, але один санітар присягався, що вночі бачив, як Агнешка вкривала обличчя хворих подушкою, поки ті билися в судомах. Ще один хлопчина, пацієнт, що дивом вижив, пізніше розповідав, що сестра ночами стояла біля нього, тримаючи в руках товсту стару Біблію і довгу шпильку з дерева глоду, яку встромляла в подушки, ніби щось виганяла. Але замість молитов він чув шепіт латини, слова якої морозили шкіру. Коли по шпиталю почали ширитися чутки, матір-настоятелька наказала перевести Агнешку до іншого монастиря. Але тієї ж ночі шпиталь спалахнув полум'ям. Усе згоріло до фундаменту. Тіла сестер і пацієнтів знайшли в підвалі, зачинені зсередини. Тіла сестри Агнешки не знайшли ніколи.
Кажуть, інколи, коли в місті починається епідемія, у старому парку на місці шпиталю з'являється постать у чорному вбранні. Вона не має обличчя, лише біле, як крейда, тіло і руки, що тягнуться до тебе зі словами «Ти залишишся тут назавжди».